Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас розпаковочка із інтернет-магазину ezebra. Тут є багато цікавого. Це моє перше замовлення, але перед тим, як я розпочну, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку відео, пишіть коментарі, а ми розпочинаємо. У мене тут невелике замовлення, але купувала те, що потрібне, чим буду користуватися. Взяла ось такий набір пензликів для макіяжу. Зараз перевіримо, який тут ворс і чи зручно ними буду користуватися, тому що бачила багато позитивних відгуків, писали, що вони дуже класні, пензлики м'які, легкі. Тут навіть, я думала, що ручки дерев'яні, ні, це пластик, але виглядають непогані. Ворс приємний, але синтетика і, ну, вони плотні, добре набиті, але трошки не такі, як я собі уявляла. Мені здається, вони всі однакові і бачу, що ворс лізе. Ну нічого, перед тим, як буду користуватися, промию їх, щоб лишній ворс виліз і це не заважало робити макіяж. Ці взагалі чотири однакові, цей трішки скошений виглядає. Такий для очей, а він взагалі просідає. Боже, він зламаний чи що? Не скажу, що я в захваті від цих пензликів, але вони, в принципі, за свою ціну 145 гривень досить непогані. Хоча вони не такі, як виглядали на малюнку, і мене розчарувало те, що тут один пензлик, він просто просів і його неможливо якось витягнути. Тобто він деформований, і тут його використовувати за призначенням не вийде. Ну, воно ніяк не відкручується, це просто ось такий деформований пензлик. Ну, тим не менше. Наступне. Замовила я парфумки, улюблені парфуми моєї мами, на свій страх і ризик. Це Givenchy Amarige, туалетка 100 мл. І я перевіряла на пошті, відкривала це замовлення, дивилася, чи тут є батч-код, тому що ніхто не застрахований від того, щоб не купити якусь підробку, але бачу, що батч є, і я цей батч навіть перевіряла, чи він б'ється. Він б'ється, тобто на сайті можна знайти інформацію. Тут видно, але плівка трішки закриває. Я їх розпаковувати не буду, тому що все-таки це подаруночок. Так, тепер тут в нас ось є логотип магазину ezebra. Побачила я в однієї блогерки, що вона постійно купує в цьому магазині і що там дуже багато всього класного і дуже дешево. Думаю, ну, спробую і я. Замовила. І, в принципі, тут є одна палетка, яку я дуже хотіла протестувати. Не так протестувати, як просто подивитися на неї і, ну, власне, засводчити. І ця палетка – це новинка із Revolution Pro Decadent Lux. Так, вона виглядає дуже такий приємний оксамитовий корпус в упаковці. Зараз подивимося, яка вона всередині. Давайте я її розпакую і вам покажу. Сказати, що оформлення тут гарне, це нічого не сказати. Воно настільки тактильно приємне, цю палетку хочеться брати в руки і робити з нею макіяжі. Тут є інформація про палетку.
Так, добре. Тепер подивимося, яка вона всередині. Ви знаєте, всередині вона просто неймовірна. Подивіться на ці відтінки. Це просто щось нереальне. Обов'язково зробимо з нею якийсь макіяж. Ну, відтінки такі насичені, я хочу ось цей подивитися. Пігментовані. Супер. Будемо тестувати, будемо пробувати. Ось така палеточка. Є металіки, є такі матові відтінки. Тобто, я думаю, і на повсякденний макіяж, і просто для якихось вечірніх макіяжів ця палетка підійде ідеально. Ще одна палетка від Revolution Pro. Ну, цю палетку я шукала і не могла її знайти на мейкапі. Можливо, зараз вона з'явилася. На неї також було просто маса позитивних відгуків. Всі писали про те, наскільки тут добре пігментовані відтінки, які тут класні макіяжі можна з нею робити. І я вирішила, що все, мені ця палетка потрібна. Єдине, що тут дуже незручне дзеркальце, яке потрібно постійно підтримувати руками, тому що воно... А тут дзеркальця і немає, бачите? Я думала, що тут є дзеркальце, ні, тут дзеркальця немає, тут ось так все заклеєно. І що тут написано? Я не боюсь сяяти, так? Так, і самі відтінки. Зараз тільки плівку заберу і подивимось. Ну, вони вже виглядають меншими, ця палетка легша за попередню і оформлення, хоча оформлення також досить цікаве, таке сяюче, так? І відтінки також дуже-дуже приємні. Цікаво, це дуохром чи ні? Бо мені чомусь на камеру він віддає з такого сірого в ніжно-фіолетовий. Так, це дуохром. І також тут є... Більше дуохромів тут нема, напевне. Далі все сатини. І є також матові. Ну, це також, знову ж, повсякденний варіант. Я думаю, можна щось з нею робити. Досить цікава палетка. Так. До речі, за ось цю палетку ціна на ezebra, коли я її купувала на момент оформлення замовлення, становила 260 гривень. Я думаю, що це недорого, враховуючи, що це, наскільки я розумію, новинка Revolution Pro, бо я її раніше не бачила, а можливо не звертала увагу. Ну, в принципі, дуже дешево. І взагалі ці парфуми, які я замовляла для мами, вони також на інших сайтах коштують набагато дорожче. А тут оригінал і коштує нормально, тобто так, що його можна замовити і, в принципі, ви не переплачуєте. За ці парфумки я заплатила 2700 гривень, а такі ж на Notino коштували, коли вони були в наявності, там писали відгуки, що купували і по 3200, і по 3300, на мейкапі вони ще дорожчі, тобто я вважаю, що досить непогано купила і ще й трішки зекономила. Далі, за рекомендаціями, знову ж таки, блогерів, купила Від Rimmel матуючу пудру, яка йде з таким шовковистим ефектом, тобто вона має згладжувати пори. Але мені здається, що цей відтінок мені занадто-занадто світлий. Так, він мені світлий, але вона дуже силіконова, власне, за рахунок цього і буде відбуватися згладження пор. І взагалі має легкий такий приємний аромат трояндовий. Єдине, що претензії до оформлення, це, ну, ось така штука зверху, оця кришечка, вона не буде зручна. Отак відкривати, закривати постійно, воно якось не дуже зручно, але, тим не менше, ось така пудра у мене вже з'явилася. І який тут об'єм? Це транспарентна пудра, а об'єм, вага, я не бачу тут ваги, ну, але тут, напевне, 9 грам. Не знаю, тут я не бачу ваги, бачу, бач є. Виготовлено в Англії. А ні, тут написано 14 грам. Матуюча пудра, 14 грам. Так, добре. Ще одна штучка, яку я хотіла вже давно, давним-давно, і нарешті таки взяла і купила, це контур від Essence. Скільки позитивних відгуків я читала про, власне, ось цей продукт. Це просто щось неймовірне. Для мене це, ну, це те, що я давно-давно хотіла, і ось нарешті воно в мене є. Тут є дуа-палетка, це контуринг і... Тут два контуринги, так? Два контуринги, але вони виглядають занадто... Один занадто темний, а інший занадто світлий. Це, напевне, пудра. Це можна використовувати як пудру. Хоча ні. Це контуринг. Тут має написано бути, що це є. Відтінок у мене 10-й. І це є... Ні, для носу можна використовувати, на щоки, на скули. Ось такий продукт. Буду пробувати, буду тестувати, дуже цікаво. Так, і ще одна палетка, яку я також хотіла вже давно, тому що в мене дуже багато теплих палеток і дійсно занадто багато, вже хочеться чогось такого більш холодного, більш такого літнього. Палетка Keep It Fresh від Makeup Obsession. Зараз я її відкрию і вам покажу. Тут 9 відтінків. Так, це міні-палетка, вага тут дуже мінімальна і самі рефіли також дуже маленькі, але все одно її вистачить надовго, тому що відтінки достатньо насичені. Тут можна побачити, я вже зробила декілька свотчів. Ось якийсь спаркл тут цікавий є, ось цей. Він дуже гарно переливається і з ним можна робити цікаві макіяжі. Холодні насичені відтінки підійдуть, також можна робити і повсякденні макіяжі, можна просто робити собі якісь мономакіяжі з одним відтінком або щось комбінувати. Загалом досить непогано, враховуючи, що я її купувала на розпродажі і коштувала вона на ezebra в районі 80 гривень. Тобто досить непогано для того, щоб спробувати, для того, щоб потестувати і вирішити, чи таке потрібно, чи ні.
Загалом в мене позитивні враження від цього магазину, окрім ось цієї деформації на пензлику, яку я побачила. А так, в принципі, всі товари досить, досить непогані і все вийшло так, як я і хотіла. Єдине, що коли ви будете робити замовлення на ezebra, якщо ви будете робити замовлення на ezebra, то знайте, що там доставка йде із країн Євросоюзу, відповідно, може дата замовлення відображатися некоректно в вашому особистому кабінеті. Тому потрібно телефонувати на гарячу лінію, уточнювати, де саме ваш пакуночок, якщо ви хвилюєтеся через те, що він може не прийти вчасно. А так, загалом, досить непогано і ціни набагато нижчі, ніж в інших інтернет-магазинах. Тому можу вам це порекомендувати. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Обов'язково зробимо ось цією красунею декілька макіяжів, тому що це щось неймовірне. Ви тільки подивіться, наскільки вона крута, ця палетка. Це просто щось. Я так хотіла. Вона мені нагадує чимось палетку від Tarte, але відтінки тут, напевне, будуть трішки темніші все-таки, хоча для повсякденних макіяжів це просто чудово. Це щось мега. Особливо ось ці два відтінки такі цікаві і ось ці спаркли. Давайте ми його протестуємо, який він. Дуже такий кремовий, але він не продавлюється. Тобто плотний, але відчувається, що така кремова, кремова консистенція. Подивіться, як він гарно сяє. Мені вже це подобається, я вже хочу робити макіяжі. Дуже класний, дуже класний відтінок і так переливається яскраво. І це знову ж таки дуохром, ні? Якось він так фіолетовий віддає з білого. А можливо, мені так здається, бо на камері я бачу, такого переливання яскравого немає, а вживу він дійсно віддає фіолетовий. Але блискітки тут дуже активні, їх достатньо, їх добре видно, вони такі досить, досить великі. Ну, тим не менше, макіяж можна буде робити. І бачу, тут ще один дуохром є, ось цей. Давайте ще його подивимося. Я просто не можу втриматися. Кожен раз, коли я маю в руках якусь палетку, мені зразу потрібно це все на себе намазати і протестувати. А як же ж? Це також дуохром, який переливається із рожевого в зеленкуватий. Також досить активний і досить так серйозно набирається і дає гарний колір. Тобто він не є такий напівпрозорий, а за одним свотчем можна побачити, що він досить такий плотний і добре лягає на шкіру. А враховуючи те, що якщо я буду робити це на праймері, ну взагалі буде шикарно. Я думаю, макіяж получиться просто класний. Так, ось такими були мої покупочки. За все разом, все-все моє замовлення обійшлося в районі 3650 гривень, якось так. Ніяких митних зборів я не оплачувала, тому що замовлення було менше, ніж 100 євро. Доставка вийшла безкоштовною на Нову пошту. І, в принципі, єдиний мінус, який може принести якийсь дискомфорт при замовленні з цього сайту, це те, що доставка може трошки затриматися на декілька днів, Ну, тобто, там бути не тиждень, а півтора тижні. Ну, але це не суттєво, якщо ви хочете, якщо ви побачили якийсь продукт, ви хочете його купити, він вам потрібен і він дешевший, ніж в інших магазинах. Тому я цей сайт можу вам рекомендувати. Щиро дякую за перегляд. Якщо ви не підписалися, підписуйтеся на канал. Обов'язково пишіть коментарі, можливо, я помиляюся, і ця палетка не новинка, але мені просто дивно, чому я таку красуню не бачила ніде раніше, тому що вона дійсно дуже така тактильно приємна і взагалі хочеться тримати її в руках. І, до речі, цікаво, чи тіні чимось пахнуть, чи ні. Аромат ніякий, взагалі аромату не відчувається, дуже круто, тому що я не люблю ароматизованих продуктів, але ось ця пудра, вона таки трішки з таким трояндовим ароматом. Ну, це нічого. Дякую всім за перегляд. Бажаю нам мирного неба. Ваша сова.